Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали три населені пункти Харківської області. Зведення від ОВА.
Внаслідок вибуху невідомого предмету в місті Слобожанське постраждав 16-річний хлопець. Ворог застосував по Харківщині один FPV-дрон. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Куп'янському районі в місті Куп'янськ пошкоджено будинок. В селі Грушівка горіли луки. У Богодухівському районі в селі Тимофіївка пошкоджено приватний будинок. Транзитний евакуаційний пункт у Лозовій за добу прийняв 47 людей. Залишилося 36 людей. Всього від початку роботи в пункті зареєстровано 5097 людей.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили 51 оперативний виїзд.
За добу ліквідовано 29 пожеж в природних екосистемах на загальній площі понад 26 гектарів. Триває ліквідація 5 лісових пожеж на території Ізюмського та Харківського районів. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 76 одиниць вибухонебезпечних предметів. У Чугуївському районі в селі Слобожанське отримав вибухове уламкове поранення хлопець 2009 року народження. Попередньо патрон. Він був госпіталізований до лікарні.
За даними Генштабу ЗСУ, на південно-слобожанському та Куп'янському напрямках тривають запеклі бої.
На південно-слобожанському напрямку ворог 4 рази штурмував позиції наших підрозділів поблизу населених пунктів Вовчанськ та Кам'янка. На Куп'янському напрямку вчора відбулося 3 атаки загарбників. Наші оборонці відбивали штурмові дії противника поблизу Радьківки, Степової Новоселівки та у бік Куп'янська.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини. Цієї ночі, за даними повітряних сил ЗСУ, противник випустив по Україні 65 ударних БПЛА типу «Шахед», «Гербера» і безпілотників інших типів. Військові звітують, за попередніми даними, станом на 9 ранку протиповітряною обороною збито подавлено 46 ворожих БПЛА типу «Шахед», «Гербера» і дронів інших типів на півночі, півдні, сході та в центрі країни. Зафіксовано влучання 19 ударних БПЛА на 6 локаціях. Падіння збитих уламки на 2 локаціях. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил ЗСУ.
На Сумщині загинуло подружжя з двома маленькими дітьми. У їхній будинок влучив російський безпілотник. За даними ДСНС, ворожа атака сталася в селі Чернеччина Краснопільської громади. Під удар потрапили двоповерховий і одноповерховий житлові будинки, які частково зруйнувалися. Після влучання виникла пожежа. Рятувальники одночасно гасили полум'я та обстежували пошкоджені будівлі. З-під завалів одного з помешкань, де проживала сім'я, співробітники ДСНС деблокували тіла чотирьох загиблих – батьків та їхніх синів 2018 і 2021 років народження. Ворог атакував об'єкт енергетичної інфраструктури на Чернігівщині. Без електропостачання понад 26 тисяч абонентів. За інформацією обленерго, відключення фіксуються у місті Бобровиця та прилеглих населених пунктах. Енергетики вже приступили до відновлення, однак виконуватимуть роботи з урахуванням безпекової ситуації. Війська РФ дронами атакували Київську область. Пошкоджено будинок та авто. Є постраждала. Чергова нічна ворожа атака дронами на Київщину. В області працювали сили ППО. Є збиті ворожі цілі. Влучань в об'єкти критичної інфраструктури не допущено, заявили у Київській ОВА. Повідомляється, що унаслідок ворожої атаки у Броварському районі постраждала жінка 1950 року народження. У неї гостра реакція на стрес та гіпертонічний криз. Одесу затопило через сильну зливу. За даними ЗМІ, деякі трамваї зупинилися, тролейбуси змінили маршрути. Чорноморськ теж потерпає від води. Тим часом на 30 вересня синоптиками оголошено штормове попередження. За прогнозом гідрометцентру Чорного та Азовського морів очікується дощ та пориви вітру до 17 метрів на секунду. У ДСНС Харківщини попереджали про погіршення погоди також. Велика Британія посилює вимоги для українських біженців. Тепер недостатньо знати англійську на базовому рівні, а також потрібно мати бездоганну репутацію. Про це пише The Guardian. Окрім цих двох умов, щоб отримати постійний дозвіл на проживання, біженці мають працювати та не отримувати державні виплати, володіти англійською на високому рівні, повинні мати бездоганну судимість, адже через дрібні кримінальні справи можуть відмовити у наданні дозволів, долучатися до волонтерських та громадських ініціатив. Українські біженці принесли Чехії близько 616 мільйонів євро доходу за півроку. Це вдвічі більше, ніж сама Чехія витратила на підтримку біженців за перше півріччя 2025-го – 312 мільйонів євро. Про це пишуть ЗМІ. Зазначається, що Чехія прийняла близько 400 тисяч українців.
Завтра у США може настати шатдаун – припинення роботи уряду. Про це заявив віце-президент Джей Ді Венс та звинуватив в цьому опозицію, тобто демократів. Закриття уряду призведе до відправлення сотень тисяч федеральних чиновників у неоплачувану відпустку. Також відомо, що Трамп анонсував звернення з Білого дому о 18-й годині за київським часом. Тема не зазначається. Українські нардепи хочуть висунути Трампа на отримання Нобелівської премії миру. У Раді зареєстрували відповідний проєкт постанови про звернення до Нобелівського комітету. Текст законодавчої ініціативи та додаткові документи ще не опубліковані на сайті Верховної Ради. Ціна золота оновила історичний рекорд. За даними видання «Білд», на біржі «Комекс» ціна досягла 3853 долара за тройську унцію. Так дорого золото ще не коштувало ніколи. З початку року дорогоцінний метал додав близько 45% у ціні. Тим самим він значно випереджає інші класи активів. Біткоін, наприклад, подорожчав з кінця 2024 року лише на 5%. Американський індекс Dow Jones додав лише 9%. Золото обганяє всіх. Як пише видання, одна з причин зльоту ціни – політичні кризи та війни. На тлі невизначеності та падіння довіри до долара США багато інвесторів біжать у золото, яке вважається засобом захисту від інфляції. Аналітики вважають, що ціна золота зростатиме й надалі, особливо якщо збережеться м'яка грошова політика ФРС США.
Якщо взяти підсумок минулого тижня, то ми мали 19 атак, і 18 атак – це були шахеди, які влучили в трансформаторну підстанцію. Частина міста Харкова перебувала без світла, і сьогодні вони заживлені за тимчасовою схемою. Тобто, знаєте, ворог дуже коварний і потрібно бути дуже-дуже обережним.
Все й одразу. 25 комплексних капітальних ремонтів у будинках, під час яких було замінено всі комунікації. Від центрального опалення до каналізації виконали працівники об'єднаного управління ВБС, Харківських теплових мереж та Харківводоканалу протягом літньої ремонтної кампанії. Один з таких будинків – п'ятиповерхівка на 4 під'їзди у Немишлянському районі.
Ми спілкувалися з мешканцями. Цей дом 1968 року випуску. Вже були постійні звернення громадян к нам, в службу 1562, постійне підтоплення. Частково ми в рамках технічного обслуговування усували ці недоліки, провели ще гідровипробування в цьому році на цьому будинку і встановили, що вже пора замінити ці труби. І зробили капітальний ремонт в техпідпіллі цього будинку.
Одночасно і комплексно поміняли все – від центрального опалення до каналізації. Наразі лишилося тільки прибрати старі труби, які є свідками старих часткових ремонтів. Нова система, крім сучасних матеріалів, відрізняється зручністю.
Тепер кожен стояк, трубопровід на кожну квартиру перекривається. Люба ситуація, яка виникне в квартирі, там дефект, можна буде локально відключити тільки на один стояк. До цього приходилось відключати весь житловий будинок.
За словами заступника директора технічного з ВБС Олександра Ганженко, головний критерій відбору будинків під капремонт – звернення громадян. Загалом комплексний підхід до вирішення комунальних проблем впроваджує сам міський голова Ігор Терехов. Так, ще у березні він звернув увагу на один з гуртожитків у Слобідському районі. Місцева мешканка з родини переселенців Мадіна Сур пам'ятає, як тоді дуже швидко в них замінили бойлерну і з'явилася справді гаряча вода в душовій.
Вчера даже так было хорошо, я покупалась так.
А після особистого візиту мера у цей район розпочався комплексний ремонт в усіх шести гуртожитках. До настання холодів, сподівається дівчинка, буде значно комфортніше. Для цього в гуртожитки вже завезли нові батареї. Харків продовжує відчувати підтримку партнерів із різних куточків світу. Так, на заході, присвяченому прифронтовому місту у Нюрнберзі в Німеччині, вкотре підтвердили невимовну підтримку мегаполіса. Організаторами події виступили міська рада Нюрнберга та Асоціація партнерства «Харків-Нюрнберг». Зустріч почалася виступом харківських дітей, які виконали українські пісні. Далі учасники заходу підсумували результати спільної роботи та домовилися про подальші кроки допомоги Харкову на шляху відновлення.
Насамперед дуже вдячний за те, що ми сьогодні маємо можливість поспілкуватися, і дуже радий бачити всіх. Особливо дуже вдячний тобі, шановний друже, пане Меркусе, за твою позицію, за твій виступ, за те, що ти насправді, починаючи з початку війни, робиш для міста Харкова. Звісно, я дуже, дуже вдячний сьогодні і міській раді, депутатському корпусу міської ради Нюрнберга. Я деякі разів був і зустрічався, і виступав на сесії. Дякую за таку можливість. Дуже вдячний сьогодні Асоціації Харків-Нюрнберг, бізнесу, гуманітарним організаціям, всім мешканцям Нюрнберга, які підтримують місто Харків в найважчі часи. Особлива вдячність хочу висловити за те, що ви надали прихисток харків'янам та українцям, які рятували своє життя від війни. А особливо важлива для нас є ваша увага до дітей Харкова. Адже саме діти сьогодні найбільше страждають від війни.
В межах партнерства з Нюрнбергом Харків вже отримав масштабну допомогу в усіх основних сферах – енергетиці, транспорті, освіті, водопостачанні та соціальному захисті. За підтримки міста-побратима Харків робить все можливе, аби діти, які залишаються у місті, могли навчатись в безпечних умовах.
Зі свого боку ми робимо все, щоб наші діти мали можливість навчатися в безпечних умовах. Ми вже побудували і працюють 7 підземних школ. Ми переобладнали 6 станцій метрополітену теж під підземні школи. Ще декілька шкіл ми переобладнали і зробили там протирадіаційне укриття, і тепер вони служать навчальними просторами. Завдяки вам на початку жовтня ми завершимо будівництво ПРУ на базі однієї з шкіл і в центральній частині міста Харкова. Це 5-та школа.
Мер Ігор Терехов подякував партнерам за постійну підтримку, яку отримує Харків вже багато років співпраці.
Користуючись нагодою, хочу запросити вас, мій друже, пане та ваших колег депутатів. Дійсно, друзі пізнаються в критичних моментах. І я хочу сказати, що у міста Харкова є надійний друг, це місто Нюрнберг. Ще раз дякую вам за солідарність, за тепло людських сердець, за віру в нашу країну. І я впевнений, прийде день, коли ми пліч-опліч з вами будемо відновлювати Харків і спільно будувати майбутнє, європейське майбутнє України.
У свою чергу мер міста Нюрнберг Маркус Кьонінг подякував усім, хто підтримує місто Харків.
Що ви зробили. Численні німецькі, європейські міста із заздрістю дивляться на Нюрнберг.
Він згадав про десятки спільних проєктів, що вже реалізовані в умовах війни, від реконструкції об'єктів енергетичної інфраструктури до запуску шкільних укриттів і постачання гуманітарної допомоги.
Дуже дякую за те, і ви бачите, у нас зв'язок встановлений із Харковом.
Der heiße Draht nach Kharkiv funktioniert in Bild und Ton. Und deshalb, lieber Ihor, du bist hier mittendrin bei uns im Nürnberger Rathaus.
І сьогодні також, дорогий Ігор, ти сьогодні також тут присутній у міській раді.
Du schaust in wunderbare Gesichter. Ich kann dir nur sagen, der Saal ist voll.
Ти,
Du kennst den Saal, du warst im Juni erst hier bei uns.
я запевняю, зала заповнена людьми, ти знаєш цю залу.
Und ich freue mich, dass die Verbindung steht und du den heutigen Abend mit uns miterleben darfst.
Я дуже радий, що зв'язок підтримується і що ти сьогодні разом з нами.
Herzliche Grüße nach Kharkiv.
Щирі вітання в Харків.
Danke, dass du dabei bist, lieber Ihor Terechow.
Дуже дякую за те, що ти сьогодні з нами, дорогий Ігор Терехов. Я звертаюся до тебе, Ігор.
Ich möchte auch wirklich dir danken. Du bist in der Zeit nicht nur ein Freund geworden, sondern wir tauschen uns so regelmäßig aus.
Я дякую тобі. Ти не просто друг, ми так регулярно спілкуємося.
Und ich finde auch, dass unsere Verwaltungen, sowohl deine Verwaltung in ganz schwierigen Zeiten, wo ihr von Drohnenangriffen, Bombenangriffen und jeden Tag wirklich in auch Luftschutzkellern sitzt und da auch die Verwaltung managt.
Наші міські адміністрації, незважаючи на важкі часи, коли вас обстрілюють майже щоденно, ви майже щоденно знаходитеся у підвалі, у бомбосховищах, але ми співпрацюємо.
Danke, dass wir diesen guten Draht an die Verwaltung in Kharkiv richten können und mit dem Dank auch an die Verwaltung nach Nürnberg.
Дуже дякую за те, що цей контакт тримається.
Ihr seid wirklich spitze. Danke an die vielen Mitarbeiter, Die das mittragen.
Ви доклалися до цього.
Danke auch dir, lieber Ihor.
Дуже дякую тобі за це, дорогий Ігор. Європейські міста із заздрістю дивляться на Нюрнберг.
Також Маркус Кьоніг запевнив, що Харків може розраховувати на Нюрнберг і надалі у транспорті, енергетиці, освіті, житлі, гуманітарних ініціативах.
Дуже дякую за те, що ви сьогодні тут.
Марія Соловйова, Ярослав Кононенко та Андрій Пакулов. Харків. Новини.
Виживання бізнесу у прифронтових громадах. Цьому питанню приділили особливу увагу під час дискусійної панелі на зустрічі голови Асоціації прифронтових міст і громад Харківського міського голови Ігоря Терехова з лідерами громад Сумщини, представниками бізнесу і депутатами. Захід відбувся у Сумах. Місцеві підприємці розповіли про свої основні проблеми.
По-перше, це логістика дуже важка, тому що морська логістика зараз закрита, так як ми експортери. По-друге, це постійні обстріли. По-третє, це відсутність кредитування, тому що ми знаходимося в ризиковій зоні. Якщо ми будемо мовчати і кожен буде сам наодинці боротися зі своїми проблемами, то ніхто нас не почує. А якщо ми будемо робити це через асоціацію, то може нас і там з Києві хтось почує.
Більшість учасників дискусійної панелі зазначила, що виступає за повернення і закріплення додаткових 4% ПДФО, тобто 60 до 64% за місцевими бюджетами принаймні до кінця воєнного стану. А наразі це не передбачено проєктом держбюджету на 2026 рік.
Сьогодні ми мусимо зробити так, щоб нам допомогли вплинути на те, щоб у нас ці 4%, за які ми зараз кажемо, з'явилися в бюджети і були в територіальних бюджетах. От це питання дуже важливе. Що стосується допомоги, ми зробили нашу асоціацію і приєднуємо сьогодні громади для того, щоб допомагати один одному.
Представники бізнесу та керівники прифронтових громад висловили сподівання, що завдяки створенню асоціації громади зможуть вирішити наболілі питання і стосується це не лише бізнесу.
Я переконаний, що ми гуртом захистимо нашу територію прикордоння, гуртом зробимо все, щоб держава розуміла цю проблематику цих територій і максимально допомагала. Адже сьогодні прикордоння тримає всю Україну на собі. Да? Тобто через нас залітають шахеди, по нам перші б'ють всі шахеди, ракети і все інше. У нас найбільше постраждалі території, у нас сьогодні найбільше виїзд людей з території. Тому вся інша країна повинна зрозуміти це, що треба підтримати ці території шляхом фінансового додаткового ресурсу, шляхом інших пільг і преференцій на ці території, і повинен бути єдиний голос. Тому довіряємо пану Ігорю в цій ініціативі, підтримуємо його і дуже дякуємо, що вона є.
Необхідно вирішувати для прифронтових громад і територій.
Ігор Терехов зауважив, що мета асоціації якраз і полягає в тому, щоб, об'єднавшись, вирішувати спільні проблеми. Під час дискусії представники бізнесу звернули увагу на необхідність надання додаткової державної підтримки та зміни умов наявних програм для прифронтових територій, зменшення Податкового навантаження, покриття страхових ризиків.
Що стосується бізнесу, я хочу сказати, що для нас дуже важлива сьогодні підтримка економіки. Починаючи з пільгового кредитування і закінчуючи страхуванням військових ризиків. Бо ми чудово розуміємо, що сьогодні утримати людей, утримати бізнес можливо тільки тоді, коли буде зовсім по-іншому вибудова кредитних ресурсів. Пільгове кредитування бізнесу. Це головне. І це завдання номер один сьогодні для депутатського корпусу, для нас всіх, для влади це вирішити.
Ігор Терехов також розповів присутнім про харківський досвід підтримки підприємців. Харків – єдине місто в Україні, яке повністю скасувало всі місцеві податки для бізнесу. Такий мораторій запровадили ще у квітні минулого року і пролонгували його до кінця 2025-го.
Я розумію, наскільки це важко, бо це навантаження на бюджет любого міста. І тому, як пропозицію, можемо розглядати, що так, дійсно для прифронтових територій можливо таке зробити, але з компенсацією з державного бюджету. І користуючись нагодою, я хочу таку пропозицію внести до наших народних депутатів, бо ми чудово розуміємо, що наш бізнес сьогодні, який працює на прифронтових територіях, потребує підтримки. І не абиякої підтримки, а такої потужної підтримки.
Питання, яке ви порушили щодо ПДФО і ЄСВ, це питання Мінфіну. І ми, в принципі, як народні депутати, готові зафіксувати в рамках цієї зустрічі ці проблеми на прикордонні. А саме ми ж розуміємо, що умови у нас різні. І тому ми маємо до цих територій відноситися з особливою увагою і приділяти певні преференції саме для цих територій. Тому ми беремо від себе зобов'язання те, що ми це питання проговоримо і зробимо все можливе для вирішення його для прифронтових і прикордонних громад.
Підбиваючи підсумки зустрічі, Ігор Терехов зазначив, що асоціація вже формує перелік пропозицій до парламенту, уряду, профільного міністерства, аби спрямувати більше підтримки і можливостей саме для бізнесу, який працює у безпосередній близькості від бойових дій. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Харків новини.
Ну, взагалі-то це моя дитяча мрія. Я з першого класу, коли почала навчати в школі, весь час мріяла стати вчителем. В цій сфері 1 вересня було 40 років.
У Харкові є люди, для яких вчителювання – це більше, ніж робота, це сенс життя. До таких належить і пані Яна, жінка, що віддала дітям понад 4 десятиліття.
Я дуже полюбляю дітей, люблю їх допитливі очі, люблю їх серця.
І коли почалась війна, нам всім, вчителям, дуже цього не вистачало. Саме доторкатись один до одного, дивитись один одному в очі, розмовляти, пояснювати і знаходити ті теми, які хвилюють і вчителів, і дітей. І взагалі-то є така фраза Василя Сухомлинського «Серце віддають дітям». Ну, це дуже підходить до мого стану, до мого життя, бо більше половину свого життя я віддаю своє серце дітям.
Війна стала чорною плямою у житті освітян. Для 46-го ліцею особливо тяжким видався липень 2022-го. Саме тоді ворог завдав по Слобідському району ракетний удар, опісля якого від навчального закладу лишилися цілковиті руїни.
Звичайно, найбільшою трагедією сталося те, що нашу школу зруйнували у липні 22-го року. І це дуже вплинуло на стан і вчителів, і дітей, і батьків. Але ми, як одна велика родина, відновилися душею, знайшли сили в собі і продовжуємо навчати дітей, спілкуватись. Спочатку онлайн, звичайно, а з 23-го року завдяки Харківському міському голові розпочалась робота над проєктом «Метрошкола», і ми з першого дня відкриття метрошколи навчаємо дітей там.
Пані Яна каже, важливість соціалізації та живого спілкування для дітей стала найбільш очевидною саме у воєнні часи. На щастя, місто створює всі умови, щоб учні могли бавитися наживо, зустрічатися з педагогами онлайн і набувати якісних знань навіть за кількадесят кілометрів від фронту.
Я нещодавно приїхала з Києва, і нам сказали, що ви робите подвиг. Жодна країна світу під час війни не навчає дітей. У нас в місті створені всі умови, щоб наші діти навчалися, щоб наші діти раділи спілкуванню, зустрічалися з учителями, набували нових і нових знань. І це результат дійсно освіти міста Харкова, тому що багато шкіл посідають перші місця, лідирують в Україні за обсягом і набуттям знань. Наш ліцей входить до п'ятірки кращих ліцеїв міста Харкова, десятку Харківської області. Ми намагаємось всіми силами з учителями надавати нашим дітям знання і хочемо, щоб наші діти були успішні і працювали в Україні.
Ольга Трачук, Олег Синицький, Андрій Сириця та Світлана Бреус. Харків. Новини.
Пані Тетяна – одна із тих, хто вчить не тільки читати і рахувати, а й любити життя, цінувати добро і боротися за справедливість. Уже півтора десятиріччя жінка працює вихователем в одному із закладів дошкільної освіти Слобідського району.
Напевно, це була моя мрія. Мотивацію завжди дають діти, а складне, ну, напевно, роки війни даються складно, але ми знаходимо виходи. Працювати потрібно, діти є, я не можу їх <laughs> покинути.
У цій професії понад 20 років і пані Лариса. Її дитяча мрія стати вихователем переросла у велике покликання – очолити заклад дошкільної освіти.
З самого дитинства я мріяла стати вихователем. Розвивалася у цьому напрямку і хотілося покращити в освіті дуже багато тенденцій, тому стала директором закладу дошкільної освіти. Діти – це є натхнення, і покращити дітей, їх життя, зробити їх розумнішими – це є натхнення для мене, зробити все для того, щоб діти наші були найкращі, бо вони такі і є.
Своє натхнення пані Лариса, як і сотні інших харківських педагогів, не втратила навіть після початку повномасштабного вторгнення. Легко тоді не було нікому. Однак навіть у найтемніші часи робота не припинялася.
На початку було складно, дійсно, тому що ми не розуміли, як організувати освітню діяльність. Станом на зараз ми вже згуртовані, і весь мій колектив робить це дуже успішно. Якщо всі роз'їдуться, місто помре. А ми хочемо, щоб воно жило та процвітало. Я харків'янка, я тут народилася, я дуже люблю це місто, це частина моєї душі. А діти – це майбутнє наше, я їх дуже люблю.
Харківські освітяни довели, навіть війна не здатна зламати силу духу вчителя онлайн чи в протирадіаційних укриттях, у підземних класах чи в метрошколах. Вони завжди знаходять спосіб провести свято, організувати захід, подарувати дитинству барви.
Ви знаєте, я завжди хотіла і мріяла бути вчителем. Так склалося по житті, в мене були гарні вчителі. Ось і так я залишилася в цій професії і не зупиняюся на цьому. Про роки, як то кажуть, не кажуть, але вже більше 20 років. Мотивація в дітях. Я навчаюся в них радіти життю, я навчаюся в них бути сучасною, я навчаюся в них посміхатися, я знаходжу в них себе.
173-й ліцей, у якому вчителює пані Віталія, відновив свою роботу одним із перших від початку широкомасштабного вторгнення. Спочатку заклад працював онлайн, а через півтора роки його учні та вчителі зустрілися наживо при радіаційному укритті.
Складно, але, ви знаєте, на першому місці завжди була родина. Родина своя, родина колективу, родина учнів. Тому не хотілося, щоб наші діти залишалися без науки. Тому і залишаємося в місті Харкові, будемо працювати. Харків <laughs> то моє рідне місто. Не знаю, куди я можу поїхати без Харкова. Я люблю подорожувати, але завжди я повертаюся додому. Це мій дім.
Напередодні професійного свята працівників освіти України Харків привітав педагогів Слобідського району. Пісні, танці, постановки та багато оплесків. Сьогодні усе це лунало саме для них. Очільник міста особисто подякував освітянам за їхню працю, нагородив грамотами та відзнаками і підкреслив, роль вчителя в умовах війни набуває ще більшого значення.
Для міста Харкова це особливе свято, бо Харків завжди був освітнім центром, і я дуже вдячний вам. Дуже вдячний вам за те, що ви, незважаючи на все, працюєте, незважаючи на все, даруєте знання нашим дітям. І головне, що наші діти мають можливість завдяки вам вчитися. Так, хтось працює в укриттях, хтось працює онлайн, хтось в метрошколах, хтось в підземних школах, але ми робимо одну найважливішу справу. Ми формуємо наше з вами майбутнє. І я щиро вдячний вам за це.
Ольга Трачук, Олег Синицький, Андрій Сириця, Харків. Новини.